Дорогі брати і сестри, ми звертаємося до вас із проханням підтримати наше медіаслужіння, яке є важливою частиною місії нашої церкви. Завдяки цьому служінню ми маємо можливість ділитися Словом Божим, надихаючи віруючих і доносити добру звістку до тих, хто її ще не чув. Ваші фінансові пожертви допоможуть поширювати християнські цінності через сучасні засоби комунікації, розвивати технічну базу для якісного запису трансляцій, підтримувати творчі проєкти, які благословляють багатьох людей. Завдяки цьому служінню ми можемо охоплювати людей, які не мають змоги бути присутніми на зібранні, а також доносити Євангеліє за межами нашої церкви.
Нашій команді необхідні фінансові ресурси для оновлення та обслуговування технічного обладнання, мікшерний пульт, камери та мікрофони, впровадження нових технологій для якіснішого донесення інформації. Кожен ваш внесок, незалежно від суми, є надзвичайно цінним і допомагає нам продовжувати цю важливу справу. Якщо Господь побуджує вас до цієї справи, ви можете зробити пожертву на рахунок, який закріплений в описі під цим відео та за посиланням у шапці профілю. Молимось, щоб Господь благословив вашу участь і щедро винагородив за вашу жертовність.